Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні хочу показати сорт винограду під назвою Пам'яті вчителю. На даний момент він уже визрів, солодкий. І хочу сказати, що в ньому є смак вишні, вишневий смак. Не знаю, як у кого, але у мене такий смак відчувся. Цьому кущеві, виходить, четвертий рік. Він у мене був невеличкий такий, пару років в ріст не йшов, але в минулому році на третій рік трішки було врожаю, в цьому році вже більше тут врожаю, але по нагрузці нагрузка тут не повна. Гронки від 200 грам до кілограма. Я дивлюся, ну, у мене таких гронок немає, грам 700, мабуть, буде, я думаю. Ягода м'ясисто-соковита, такий темно-бордовий колір, смак вишні, вишневий смак. На кущу тут приблизно висить, ну, небагато, кілограмів 6. Якщо взяти увесь кущ, то кілограмів 6. Друзі, якось так. М'якоть м'ясисто-соковита, цукру норма, виноград солодкий. Ну, якось так. Зараз покажу ягідку в розрізі. Ось тут мішечки не вдів, але принизу аж лежить. Тому якось так. Ось дивіться, така ось маленька гронка є. Така цікава, цікава ягода. Я вважаю, що потрібно тримати такий виноград. Дивіться, файний. Але багато гронок, ну як багато, так як для мене. Тут <laughs> багато гронок. Я практично всі заховав у мішки, тому що б'ють оси, б'ють шершні. На цій ось стороні також є, з другої сторони плоскість одна й та сама. Ось дивіться, невеличка, але така. І ягода, до речі, тут важкенька. Така вроді невеличка ягода, але важкенька. Зараз зважимо, подивимось, що покаже. Така ось вона в розрізі.
Зараз подивимось, як тут буде сік текти. Дивіться. М'ясисто і в те ж время сильно соковита. Така м'якіть. Зараз увімкнемо наші ваги на нулю. Так, 12 грам 46 міліграм. 0. Так, друга ягідка 13 грам 31 міліграм. І 0. Ну що, від 12 до 13 грамів цей сорт має ягоду. Я вважаю, що сорт файний, можна вирощувати. Ну, якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, у ваші дома, вашим сім'ям, рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, і все в нас буде Україна. З вами був Толян. Сьогодні 3 вересня 2022 року. До побачення, ще побачимось. Дякую за увагу.